Напевно, нетішинці, які того дня прогулювалися лісом, що напроти супермаркету «Фуршет», були трішки спантеличені, побачивши, як чоловіки у військовій формі, ще й зі зброєю в руках, щось розповідають натовпу дітей, а потім ще й дозволяють з цієї зброї постріляти. Це були не терористи і не члени партизанського підпілля, а спортсмени нетішинської страйкбольної команди «Заборонена зона» з вихованцями гуртка «Нетішинські джури». В програму підготовки маленьких козачат входить ознайомлення зі зброєю, а оскільки справжню дітям ніхто не довірить, то тут на допомогу приходить страйкбольна, оскільки у цій грі використовуються тільки точні повновагові копії справжніх автоматів, гвинтівок, кулеметів. Всього більше 100 видів. Стріляють вони пластмасовими кульками калібру 6 мм на відстань близько 100 метрів.
В рамках программы работы с детьми Нетишинского казацкого полка происходит ознакомление детей с такой разновидностью отдыха или спортивного отдыха, как страйкбол. Вот. То есть тут приглашены дети, которые джуры, вот, которые хотят стать казаками, и для них страйкболисты наши нетишинские показывают, что такое страйкбол, дают попробовать оружие игрушечное, это страйкбольное, вот, дают пострелять.
Страйкболісти розповіли малечі про будову гвинтівок та автоматів, а також пояснили, як правильно поводитись зі зброєю. Після проведення інструктажу з техніки безпеки малеча змогла вдосталь постріляти по мішенях. Спортсмени розповіли, що такі акції вже проводили раніше, щоб продемонструвати, що страйкбол – це не пропаганда насильства та війни, не злочинне формування, а спортивна гра, що дозволяє поєднувати активний, цікавий та спортивний відпочинок із максимальним викидом адреналіну та отриманням яскравих і незабутніх емоцій.
Я думаю, детям нравится, мы тоже довольны, мы рассказываем про то, чем мы занимаемся людям, чтобы люди не боялись, не додумывали никаких сплетен про нас. Вот, мы стараемся быть открытыми. Вот, это отдых. Мы уже проводили несколько раз таких встреч. Лично я присутствовал только на одной, но знаю, что еще несколько таких же мероприятий, как сегодня, проводилось. Вот, это уже не в первый раз. Я думаю, и не последний, конечно.